Понеділок, 7 серпня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Мінус ворожий дрон. Зранку над Дніпропетровщиною наші зенітники збили російський безпілотник, а Нікопольщину окупанти вкотре атакували з важкої артилерії. Під вогонь потрапила Мирівська громада, обійшлось без жертв. Дісталося і Синельниківському району. Вночі по Покровській громаді росіяни поцілили ракетою.
На місці виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Наслідки атаки наразі з'ясовуються. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Вкотре росіяни атакували центр Херсона, гатили по місту кілька разів за ніч. Снарядами влучили по приватній домівці та багатоповерхівці. Під завалами власного будинку загинула жінка, щонайменше 12 людей поранені.
Окупанти дійсно постійно намагаються вцілити в критичну інфраструктуру. Якраз постійні обстріли окупантів не дають змогу це зробити. І навіть в населених пунктах, які знаходяться на узбережжі Дніпра, і не вдається навіть ремонтувати інфраструктуру, тому що ці обстріли не припиняються.
Одна з наймасованіших атак минулої доби: окупанти вдарили по Україні ракетами та дронами. Наші ППО збили майже 60 повітряних цілей. Але є й влучання у Старокостянтинівській громаді, що на Хмельниччині, прилетіло в елеватор. Поранений працівник, вибуховою хвилею пошкоджені житлові будинки, автовокзал та заклад культури. Не впорався з керуванням, врізався у вантажівку та вилетів у кювет. Смертельна аварія поблизу села Жемчужне у Павлоградському районі. Там зіткнулися фура і легковик. Від удару загинув водій. І з понівеченої машини рятувальники дістали фрагмент його тіла. Обставини ДТП нині з'ясовують правоохоронці. 80 гектарів екосистем згоріли лише за добу на Дніпропетровщині період пожежної небезпеки. За даними рятувальників, кількість займань зростає із кожним днем. Вчора ДСНСники отримали майже сотню викликів. Вогнеборці попереджають, найближчі 3 дні в області очікується надзвичайний клас пожежної небезпеки. Та вкотре закликають не підпалювати сухостій.
Аби врятувати чотирилапих від спеки, у Дніпрі встановлюють поїлки для тварин. Ініціатори акції – волонтери. Вони закуповують матеріали, потім самостійно майструють чаші для води. Нині по місту їх понад 20. Дніпрян закликають не проходити повз та робити благодійну справу. Як можна допомогти, знає наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Цю конструкцію збирати доволі швидко. Це господарське приладдя, держак, це мисочка побутова для чого завгодно, пластикова. І зібрати їх, от зарані проділений отвір. Так. За допомогою викрутки. За допомогою викрутки ми інтегруємо і робимо поїлочку. Все.
Ось таким нехитрим способом за лічені хвилини Сергій змайстрував поїлку для тварин. Розказує, ідея виникла давно, однак у життя її почав втілювати з першою спекою.
Боялися, що ці поїлочки будуть лопатися від мінусових температур. А наразі літо, самий час для цієї акції.
Об'єм однієї поїлки майже 2 літри. Пити можуть всі тварини – пташки та чотирилапі, безпритульні та домашні. Вгамувати спрагу сюди регулярно приходить і собака Лілу. Олександр гуляє тут зі своєю улюбленицею двічі на день. Каже, відтепер буде слідкувати, аби тара із водою завжди була повна.
Перві рази вона якби не підходила, а потім стабільно, бо ну, по утрам, особливо коли жарко гуляю, в жару, ну, п'ють собаки. Тому що тільки вийдеш з дому, дома вроді би попила, сюди виходиш і все, вони їм вже жарко, так як тільки вертаюся. А так, да, їй подобається. Будемо тепер з бутилочками води ходити, ну, щоб підливати. Собаки будуть довольні, щасливі.
Волонтери зазначають, зробити поїлку можна й самому. Одна така напувалка обійдеться приблизно у 60 гривень. Чим більше їх по місту, тим легше безпритульним собакам вижити під час спеки.
Собаки не можуть подбати про себе чи будь-які інші тварини, чи є у них власники, чи немає. Ніхто, окрім нас, не може подбати про тварин. Вони самі, на жаль, не можуть цього зробити. Тому ми дуже сподіваємося, що це буде прийнято нашим суспільством і люди підтримують цю ініціативу.
Поки ж по місту волонтери встановили 14 поїлок. Ще одна у Гуляйполі. На цьому не зупиняються та вже купили необхідні матеріали для нових напувалок. Їх планують розмістити на Січеславській набережній, у парках та скверах Дніпра, а ще у прифронтових містечках Херсонщини, Донеччини, Запорізької та Харківської областей. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступному випуску новин.